Я ще хотів би поділитися Словом Божим, що Господь положив мені на серце. Ви знаєте, ця тема, про яку буду сьогодні говорити, вона в тій чи іншій мірі зачіпає кожного, в тій чи іншій мірі до кожного вона відноситься. Так чи інакше ми з нею стикаємося. Це тема запитання, а чому так? А чому так? От я, наприклад, захворів, в мене якісь проблеми в сім'ї. Ми задаємо: Господи, а чому я захворів? Чому в мене якісь проблеми? В мене якісь фінансові негаразди, Господи, а чому в того добре, а в мене, в мене погано? Чому в мене якісь неустройство з роботою, якісь негаразди? Ми часто задаємо Богові такі питання, правда? А чому так? Забігаючи наперед і даючи, скажімо, відповідь на основі Слова Божого, як я бачу, є питання, на які Господь нам відповідає, і практично зразу. Є категорія питань, на які проходять роки, і аж часом ми починаємо розуміти, а чому воно так сталося і чому Бог так допустив. А є питання, які ми на цій землі відповідь так і не отримаємо. І ми маємо бути до цього готові. Що є питання, які ми просто знати навіть і не будемо. І от говорячи по порядку, дивіться, як приклад, щоб нам було зрозуміліше, коли Господь зразу відповідає, коли нас Бог зразу вчить. Пам'ятаєте, можливо, у вас десь були такі ситуації, я, я за собою не раз ловив. От ти щось робиш, а сам перед тим щось, щось десь нагрішив, щось десь в голові тобі крутиться, щось недобре, і ти раз вдарився. І ти кажеш: о, все, Господи, поняв, дякую. Або щось тобі з рук валиться, щось тобі не виходить, так, ти нервуєшся щось. Бувало у вас таке, що Бог тобі раз і десь стукнув тебе. І ти кажеш: о, Господи, все поняв. Господь буває зразу вчить. От е, брат Юра згадував про Корнилія, і там розповідається історія, так, як е, до Петра було видіння. Було видіння, він був на даху дому, він молився, і от спускається таке полотно, і на цьому полотні написано всякі нечисті тварини, там були якісь е, четвероноги написано, якісь плазуни всякі. І Петро каже до Господа: Господи, ну ти ж знаєш, я ніколи такого не їв, а йому було слово: встань, Петре, заколи і їж. Він каже, я ніколи не їв нічого нечистого. І це було кілька разів до нього, воно піднялося, і Петро так не розуміє, а що воно означає? Що би це значило? От Бог деколи тобі Слово Боже показує, деколи Слово Бог посилає, і ти не знаєш, а що воно значить. А приходять посланці від Корнилія, якому явився ангел Божий, і який каже, що пошли людей до Петра в Іопію, там є такий чоловік, який шкірами займається, от в нього є Петро, він тобі прийде і скаже всі слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Вони посилають посланців, ці посланці переходять до Петра, вони це все потім кличуть Петра сюди до Корнилія. Корнилій розказує йому історію, як йому ангел з'явився. І тоді Петро відкриває свої уста і каже: істинно пізнаю. Бо до цього часу він не розумів, що це видіння значило. А потім каже: істинно пізнаю, що Господь не дивиться на особу, но всякому народі людина, яка виконує волю Божу, вона є приємна йому. Він каже: о, все, я зрозумів, що значило це видіння. Буває таке? Буває так Господь відкриває. Розкажу одне свідчення, один брат ділився цим свідченням. Він каже, в сім'ї в них історія така сталася, десь вони щось з дружиною не поділили щось, якийсь конфлікт зайшов, як часто буває. І е, він вважав, що він абсолютно правий, а дружина абсолютно не права. Знов таки так буває, правда? І потім е, проходить деякий час, і Господь через слово, через е, пророче слово до нього, він йому дає настанову. І він каже, що я ніби, я своїми словами переказую, що я допустив ці обставини, щоб ти побачив, що в серці твоєму. Тобто він вважав себе правим, він вважав, що жінка не права, но Бог через ці обставини показує, а що в тебе в серці. Насправді, то ти винен цьому, що сталося, бо через ці обставини відкрилася нагота твого серця, а в тебе в серці є проблема. І от так часто Бог допускає якісь обставини, якраз щоб нам, нам відкрити, знаєте, оцей весь мул, який на, на дні збирається. От як є банка, так, чи є якийсь ставочок, ніби водичка чиста, але ти починаєш там оцю воду збурювати, а звідти починає цей намул підніматися. Отак в нашому житті часто оцей всякий намул, він збирається в нашому серці, але його не видно. До того часу, поки Бог нас не встрясе, і тоді воно піднімається. І ти думаєш, Господи, а чого такі проблеми в моє життя прийшли, чи якісь негаразди? А Бог каже, щоб ти побачив, що в серці твоєму. Як приклад з Біблії хочу зачитати місце, яке написано в книзі Числа, це двадцять другий розділ. Тут розповідається історія про Валаама. Ви її добре знаєте, хочу нам нагадати для нашого настановлення. Дивіться, ви знаєте, що Валак був цар Моавицький, він захотів, щоб проклясти Божий народ, і він просить, щоб Валаам це зробив. Господь був проти цього. Але Валак пообіцяв оцьому Валааму, пророку, нібито Божому, великі гроші. В нього очі засвітилися на ці гроші, на цю можливість. От я кажу, в нашому житті бувають такі можливості, ти десь думаєш, що може то не зовсім добре перед Богом, ну але може то і добре, може тут нічого такого нема.
І він йде. Встав Валаам з двадцять першого вірша, встав Валаам вранці, осідлав ослицю і пішов із князями моавицькими, з всіма всіми вільможами, і запалав гнів Божий за те, що він пішов. І став ангел Господній на дорозі, щоб зупинити його. Він їхав на ослиці своїй, і з ним двоє слуг його. І ви дивіться, от кажу, ми щось робимо недобре. І Бог часто хоче нас десь зупинити. Як він це робить? Через обставини. Через жінку, через чоловіка, через сусідів, через дітей, через роботу, через здоров'я. Бог починає нас зупиняти на нашій дорозі. І побачила ослиця ангела Господнього, що стояв на дорозі з оголеним мечем в руці, і звернула ослиця з тої дороги, і пішла на поле. А Валаам став бити ослицю, щоб повернути її на дорогу. А він не розуміє, що таке? Чого ослиця його не слухає? Чого йому щось не виходить? І став ангел Господній на вузькій дорозі між виноградниками, де з одного боку стіна, з другого боку стіна. Ослиця, побачивши ангела Господнього, притулилася до стіни і притиснула ногу Валааму. А він знов став її бити. Я кажу, тобі ще щось не виходить, ще щось тобі падає з рук, ще тебе якось валиться воно все то, що ти робиш. Ангел Господній знову перейшов і став у вузькому вісці, нікуди було звернути, ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця, побачивши ангела Господнього, лягла під Валаамом і запалав гнів Валаама, і він став бити ослицю палицею. Ви знаєте, в таких обставинах, коли людина часто десь йде проти волі Божої, в неї запалюється, знаєте, отаке недобре якесь бажання. Вона робиться злою якоюсь. Мир в неї серця проходить. Бог тобі показує, що щось може воно недобре. А ти навпаки, ти десь, знаєте, впираєшся, і ти будеш це робити. І відкрив Господь уста ослиці, і вона сказала Валааму, що я тобі зробила, що ти б'єш мене ось уже третій раз. Валаам сказав ослиці. Валаам сказав ослиці. От коли людина, кажу, запалилася оцим щось бажанням якимось недобрим, в неї очі, як, знаєте, пелена находить на очі. Вона не розуміє, що вона робить. За те, що ти наглумилася з мене, якби був у мене в руці меч, то я зараз би ж вбив тебе. От він це ослиці говорить. Він їй це пояснює. А вона йому каже. А ослиця сказала Валааму, чи ж не я ослиця твоя, Валаам? Ей, ти тут, ти, ти розумієш, що ти зараз робиш? На якій ти їздив від початку, каже, я була завжди твоїм ослом. Каже, що ти робиш? Чи мала я звичку так поводитися з тобою? Він каже, ні. І от тридцять перший вірш. І відкрив Господь очі Валааму, і побачив він ангела Господнього, що стоїть на дорозі з оголеним мечем у руці, і схилився, і впав на обличчя своє. І далі написано, що він каже в тридцять четвертому вірші, згрішив я, тому що я не знав, що ти стоїш проти мене. От як добре, що Господь відкриває очі людини.
А як це зробити? Як нас наставити, коли ми щось робимо недобре? Через обставини. І Бог через обставини починає нас тиснути, десь якесь неустройство, десь якісь проблеми. Щоб що зробити? Щоб відкрити нам очі, щоб ми могли це побачити. Тому я кажу, оце питання, чому так, треба в першу чергу завжди старатися шукати себе. Господи, якщо таке сталося, от в моєму житті якась проблема, а чи не я, Господи, винен? А може в чомусь моя вина, може я щось не так перед тобою зробив? Якщо людина чесна, то я вірю, що Господь показує. Господь відкриває людині і вчить, якщо Господь дійсно хоче тебе щось навчити. Оце я говорив про обставини, які ми практично зразу розуміємо, в чому справа. Є обставини, які Бог посилає в наше життя, які тільки з часом нам відкриваються, чому це допущено. Два місця зачитаю на рахунок цього в книзі Єремії, тридцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Так сказано: «Полум'яний гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і не виконає намірів серця свого». Це він говорив про свій народ. В Бога була воля про євреїв, що вони мають піти в полон, що вони мають там пробути сімдесят років, і аж потім вони мають повернутися. І кінець цього вірша. В останні дні зрозумієте це. От Бог прийшов до свого народу, він їм каже, ви маєте піти в полон, ви маєте здатися цареві Навуходоносору, не воюйте з ним, там вам буде добре. А люди того не розуміють, як може бути добре, коли ти здаєшся в полон. Ну як в полоні може бути добре? А Бог каже, така моя воля. Ви її зараз не розумієте, цієї волі. Зараз я вам її не поясню, хоча я вам пояснюю, але ви все рівно не розумієте. Но прийде час, як тут написано, в останні дні, потім, з роками, навіть може не ви, но може ваші діти, вони то зрозуміють. Прийде час, і вони то зрозуміють. І подібне місце написано в Євангелії від Івана, тринадцятий розділ. Це е, коли була остання вечеря Ісуса з учнями, і Ісус умиває ноги апостолам. Це тринадцятий розділ з третього вірша. Ісус, знаючи, що Отець віддав усе в руки Його, і що Він вийшов від Бога та відходить до Бога, встав з вечері, взяв себе верх, зняв з себе верхню одежу, взявши рушник, підперезався, налив воду в посудину для вмивання і почав обмивати ноги учням і витирати рушником, яким був підперезаний. Учні на це дивляться і думають: Господи, ну що ти робиш? Ти ж наш Господь. Як ти будеш нам ноги обмивати? Підходить до Симона Петра, а той каже йому: Господи, ти не будеш мити мені ноги? Господи, нащо ти це робиш? Петро каже йому: ти не вмиєш моїх ніг повік. Ісус повідомив йому: якщо я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. І в сьомому вірші.
Сказав йому відповідь, що я роблю, ти не знаєш тепер, але потім зрозумієш. От зараз те, що я роблю, ти його не знаєш, но зрозумієш потім, прийде час. От часто різні питання, Божі питання, що ми не розуміємо, треба, щоб прийшов час, і аж тоді до нас приходить розуміння. Часто зі Слова Божого я дивлюся, от я вже біля двадцяти років читаю Біблію, стараюся Богу служити. Багато питань тобі тільки з роками відкриваються. Ти ніби їх розумієш, але воно все рівно тобі закрито. А потім приходить час, ти міняєшся, обставини в тебе міняються, діти народжуються, з людьми ти спілкуєшся, і ти дивишся, ага, оце місце воно тобі відкривається, а бачиш, я того не розумів. А це, виявляється, воно трохи інакше, ніж тобі здавалося. Дуже багато чого з часом ми починаємо доходити, розуміти. Тому, якщо ми сьогодні чогось не розуміємо, якщо нам щось сьогодні закрито, молімося і просімо, Господи, відкрий нам. Но якщо Господь не відкриває, значить, може, ще час не прийшов. Може, ще треба почекати. Може, ще треба подивитися, і Господь тебе ще щось навчить, ще тобі покаже. І ви знаєте, як приклад, хочу згадати одну біблійну історію з книги «Буття» про патріархів, хочу згадати про Якова, про Йосипа. Я кажу, проходить час, я з часом ми часто розуміємо, чому Бог так допустив в нашому житті. От ти дивишся на цього Якова, важке в нього життя було, нелегко йому було, дуже багато що натерпівся. І от в кінці, знаєте, якесь таке закінчення, важке закінчення, коли жінка помирає, яку ти любив, оцей син, якого ти теж любив, теж пропадає. І ви дивіться, це Божий пророк Яків, це патріарх. Господь йому відкриває, показує, Господь з ним говорить, вчить його. Но Господь не відкриває йому, що його син, виявляється, живий. Не відкриває йому, чому з ним це сталося. Бо він йому це не може відкрити. Він не може йому зараз це показати. І як написано от в книзі «Буття», я зачитаю, це сорок п'ятий розділ, з четвертого вірша, це після того, як Йосип попав в полон, потім його, він попав в тюрму, потім його вже поставили царем над Єгиптом, і приходять брати. І потім, коли він з ними проводив, я не буду згадувати цю всю історію, коли він з ними, скажімо так, випробовував їх, як вони поступлять, чи вони трохи помінялися, потім він їм відкривається. З четвертого вірша. «І сказав Йосип братам своїм, підійдіть до мене. Вони підійшли, він сказав, я Йосип, брат ваш, якого ви продали в Єгипет. Але тепер не засмучуйтеся і не шкодуйте про те, що ви продали мене сюди, тому що Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя». Ото Йосип, який колись бачив сни, який бачив в снах, як йому поклоняються.
От Бог йому показав такі сни, а потім його рідні брати продають його в рабство. Чи задавав він питання: Господи, а чому це? А чому мене в рабство продали мої рідні брати? Ну, а ти ж мені показував це. А потім він служить цьому Потіфару, добре служить, вірно служить. Жінка до нього чіпається, підставляє його, кидає його в тюрму. Знов він, напевно, задає Богу питання: Господи, а чому так? Ну я ж вірний тобі, я стараюся виконувати волю Твою. Я стараюся не грішити, я стараюся людям служити. А чому такі обставини? Не раз він на ці питання задавав Богу. Но ви знаєте, проходить час. І оцей Йосип, він розуміє, чому воно так сталося. До нього починає доходити, що якби цього не сталося, якби його не продали, якби його в тюрму не кинули, як би він став царем Єгипту, як він попав би на таку посаду? Він мусив оці пройти етапи. Но коли ти знаходишся на цьому етапі, ти не розумієш, чому воно. Треба просто смиритися перед Богом і чекати, а Бог в свій час покаже тобі. І оцей Йосип, коли вже час прийшов, він каже, тому що Бог послав мене. Це він вже твердо знає, і він вже братам це каже. Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя. Тому що тепер два роки голоду на землі, залишається ще п'ять років, які ні орати, ні жати не будуть. Бог послав мене перед вами, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя. Як би ви вижили? Якби батько вижив Яків, ви би загинули від голоду. Но для того, щоб вас зберегти, оце все сталося. І восьмий вірш. Отже, не ви послали мене сюди. Він каже, це не ви зробили. Так, ви мене продали. Но він каже, це Бог так обставини зробив. Але Бог, який і зробив мене батьком фараонові, і паном в усьому домі його, і владикою всієї землі єгипетської. Він каже, це Бог зробив. І коли ти розумієш, що є Бог над всім, що Бог керує, в тебе навіть нема на обіди на цих братів. Ти розумієш, ну що на них обіжатися? Так, вони десь винні. Но по великому рахунку, ну Бог так допустив. Так мусило бути. Так мусило бути, що оцей Яків мусив втратити десь оцю жінку свою, Рахіль, яку він любив, для того, щоб він прив'язався серцем до цього Йосипа. Так Бог робив, щоб він любив Йосипа, все краще йому віддавав, щоб брати його не любили. І може Йосип задавав питання: Боже, ну чого ці брати мене не люблять? А тому не люблять, що? Ти не знаєш чому. Вони тебе мусять не любити, щоб тебе продати. Щоб потім ти став царем Єгипту і щоб ти їх визволив від смерті. І їх, і себе, і батька свого. І дуже, кажу, багато таких моментів в житті, які ти просто не розумієш, поки не пройде оцей час. І тільки з часом Господь тобі показує. І ще як приклад, дивіться Мойсея, Це я говорив більше за наші обставини. Є обставини в служінні Богу, коли Бог тебе кличе, коли Бог тобі щось ложить на серце. І ти думаєш, Господи, ну а коли? Ну а як? Я зачитаю, це буде Дії апостолів, сьомий розділ, з двадцять другого вірша. І Мойсей був навчений усієї мудрості єгипетської, і був сильний у словах та в ділах. В Бога є план. Бог хоче вивести свій народ з рабства. І йому потрібна людина, яка буде це робити. І йому не просто потрібна людина, яка виведе євреїв, а яка дасть євреям закон. І цей закон потім стане для всіх, для всього людства, потім перейде. От йому потрібна була вчена людина, навчена. І Господь так робить, що оцей Мойсей попадає в дім фараона. Там він навчається всієї, як тут написано, мудрості єгипетської, письма. Ви дивіться, Біблія була написана, оці книги, які писав Мойсей, це півтори тисячі років ще до народження Ісуса Христа. Це як це давно? А скільки книг ми читаємо, які Мойсей написав? А це треба було зробити, навчити цього Мойсея. Коли ж сповнилося йому сорок років, прийшло йому на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїля. Господь ложе на серце добре бажання піти до євреїв, і він хотів їм якось помогти. І побачивши, що одному з них чинили кривду, заступився і відомстив за скривдженого. Він думав, що брати його зрозуміють, що Бог рукою його дає їм визволення. Але вони не зрозуміли. От Бог положив йому на серце, щоби ти служив своєму народові. І він думав, як тут написано, що Бог дає визволення. Але люди того не поняли. А чому не поняли? Тому що ще час не прийшов. От ще не прийшов той час, Мойсей, коли ти маєш робити це визволення. Не прийшов той час. Він тікає в оцю мадіамську землю. Він там живе сорок років, пасе оцих овець. І оця вся, знаєте, напищеність єгипетська, оця фараонова почесть, оця вся мудрість, гордість десь людська, вона з цими вівцями проходить, її вже нема. І потім, щоб Господь міг сказати, що це найлагідніший чоловік на землі. Можливо, треба було йому, як десь чув такий вираз, пройти оцю вівцелогію, цю науку, вивчити її, щоб смиритися, щоб покоритися, щоб вже не думати про себе, не брати все в свої руки, а дійсно, щоб Господь тебе вів. Як він казав потім до Господа: Господи, якщо ти не підеш переді нас, я не піду. Но щоб таке розуміння в людини було, це треба було пройти оцей час сорок років смирення в пустелі.
І Господь мусив його в те покласти. Но він в цьому періоді він того не розумів. Но пройшов час, і до нього це стало доходити. Тому, ви знаєте, кажу, є періоди певні в нашому житті, які ми не розуміємо, чому так. Но прийде час, Господь це відкриє. І останнє я буду закінчувати, як я вже сказав, є питання, які ми навіть з часом не зрозуміємо. Є питання, які навіть в кінці свого життя ми все рівно відповіді не отримаємо. Написано, наприклад, про кінець днів, що часу цього не знає ніхто, тільки Отець, який на небесах, коли буде другий прихід. Є питання, які просто Бог нам не відкриває. І ми з ними залишаємося. Як приклад, хочу згадати історію Йова. Господь допустив до Йова такі обставини, допустив сатану. Ви знаєте, що він і майно його знищив, дітей його вбив. Страшну хворобу Господь допустив, щоб сатана підійшов з цією хворобою, і страшна хвороба в нього була. І що саме головне, Йов не розумів за що. А чому Йов каже? Йов задає ці питання. Ми читаємо на початку книги Йова, що була рада на небесах, що прийшов сатана перед Боже лице, і він з ним оцю мав розмову, але Йов ж того не знає. Ми часто не знаємо, чому воно відбувається, але ми не знаємо, що там на небесах робиться. І Йов бачить себе праведною людиною. Він каже до Бога, до цих своїх друзів, які до нього приходять, кажуть, може ти згрішив, може щось не так. Він каже, та не грішив я. Я, каже, помагав всім бідним, я всім допомагав, зробив добро. Каже, я за собою слідкував, пильнував, він там розказує про свої очі, як він дивився, він каже, як він жертви приносив. Він був в пошані між всіма. Він каже, я не знаю, в чому причина. І він Богові задає питання ці, задає, а чому воно так, а чому воно так? І дивіться, що відповідає йому Бог. Це книга Йова, книга Йова, тридцять восьмий розділ. Яку відповідь дає Бог Йовові на ці всі питання? Тоді Господь відповів Йовові з бурі і сказав, хто цей, що затьмарює провидіння нерозумними словами? Він каже, ну, Йов, ти людина. Нині підпережи стегна твої, як муж, я буду запитувати тебе, а ти пояснюй мені. От Йов задавав Богу питання, він каже, Боже, а чо так, а чо так? А Бог приходить до Йова і каже, а тепер я буду тебе питати. А тепер ти мені відповідай, от скажи мені що. І Бог задає Йовові питання, де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш. Він каже, де ти був? Ти був там? Другими словами, ні, не був. Чи ти знаєш, хто визначив їй міру, або хто простягнув лінію над нею?
На чому затверджені основи її, або хто поклав наріжний камінь? Ти знаєш, на чому земля тримається? Ви знаєте, як оці закони, от сьогодні вчені досліджують ці закони гравітації, вони не можуть то дослідити, ті всякі, як воно то все відбувається, як ті закони діють, вони щось там трошки пояснюють. А Бог це все створив. От Він це все взяв і створив. Хто зачинав море ворота, зачинив море воротами, коли воно виступило? От до це море доходить, а далі не йде. Чи ти був коли-небудь, я вибірково так дивлюся, чи ти був коли-небудь у, у своєму житті давав накази ранкові, чи вказував зорі їй місце, щоб вона охопила края землі і струсила з неї безбожних? І він задає йому всякі питання. Я не буду це, це кілька розділів. Бог йому задає питання про тварин, про гірських козлів, про орлів, про сніг, про дощ. От задає Йовові ці питання. Потім Бог починає йому говорити про, оцього, як тут написано, бегемота, але кажуть вчені, що це так як динозаври, які жили колись. Просто так не, не було таких назв. Про Левіафана, який дихає вогнем. Він йому задає питання. Йов, дай відповідь, дай відповідь, дай відповідь. Може Йов дати Богові відповідь? От Бог сьогодні нам задає відповідь. Ти можеш це все пояснити, що в світі відбувається? Ти маєш здібність, можливість? Ти не можеш. В тебе мозок маленький. Мої думки не ваші думки, каже Господь. Ти не можеш до кінця це все зрозуміти. Це, знаєте, це щось подібне, як, от як приклад, от в нас вдома є собачка, ми й даємо їсти. В нас їх так, наприклад, щось купили, в холодильник поставили, з холодильника дістали, дали їй. Вона розуміє, що в холодильнику є їсти. А як воно туди потрапило, ти їй поясни. Щоб воно туди потрапило, треба піти в магазин купити. У магазин хтось має привезти. Ти, щоб купити, ти маєш мати гроші. Щоб мати гроші, ти маєш ходити на роботу. Щоб ходити на роботу, ти маєш ти вчитися, щоб ти мав якусь елементарну освіту, ти маєш закінчити школу. От поясни цій собачці цей весь процес. Вона знає, що є холодильник, і вона знає, що є їсти. Вона не може це вмістити в її маленький мозок. От знаєте, от часто ми так десь Богу задаємо питання: Боже, а чо, а чо, а чо? А Бог приходить і каже, а ти мені можеш це пояснити? Як до Йова, можеш пояснити? І ти як подумаєш собі, та ні, не можу. Ну то що ти хочеш мені задавати питання? Ти просто не можеш. Я тобі, якщо це почну пояснювати, ти не зрозумієш. Ти просто не зрозумієш. І от кінець цієї книги Йова, сорок другий розділ. І відповів Йов Господу і сказав: знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинений.
Хто цей, що затьмарює провидіння, нічого не розуміючи? Це Бог так питав Йова. Хто ти такий? І він це повторює. Так я говорив про те, чого не розумів, про чуда незбагненні для мене, яких я не знав. Він каже, я говорив те, чого я не розумів, я, я не розумію того. Ви знаєте, от ми такі люди, я кажу, є питання, які Бог може нам пояснити, які Господь вчить нас. Є питання, які з часом до нас доходять. А є питання, на які ми відповіді протягом всього свого життя не одержимо. І якщо Бог не, не показує, то може нам і не треба. Може треба просто віддати, як в випадку Йова, все в руки Божі. І сказати, Господь дав, Господь взяв. Я не знаю чому, але знає Бог. Но хай поможе Господь, щоб ми мали таку віру, все віддавати в Його руки і надіятись на Нього. Ми за це помолимося. Амінь.